У попередньому відео ми з вами визначали свій генетичний тип фігури і зрозуміли, як приблизно буде виглядати ваша фігура, коли ви схуднете. На жаль, не кожного влаштовують його генетичні параметри, але скелет змінити ми не можемо. Натомість ми можемо візуально і якісно змінити ваш тип фігури за допомогою тренувань та харчування. Нагадую, усього ми маємо чотири генетичних типи фігури: перевернутий трикутник, прямокутник, годинник та груша. За допомогою тренувань та харчування ми можемо перестрибнути у сусідній тип фігури. Отже, з перевернутого трикутника зробити прямокутник, з прямокутника годинник, а з годинника грушу та навпаки, з груші годинник, з годинника прямокутник, а з прямокутника перевернутий трикутник. Ви повинні розуміти, що з перевернутого трикутника грушу не зробити. Це обумовлено тим, що наші сідниці більше ростуть назад, а не вшир. Тому наповну використовуйте переваги саме вашого типу фігури, розуміючи, що найкраща фігура для вас та, в якій ви відчуваєте себе здоровим та функціональним.